Готові. Доброго дня! Інформагентство «Mediastar» знову продовжує свої відеотрансляції, і сьогодні ми поговоримо про форум медичної служби Майдану у Львові. Зокрема, події 2014 року до сих пір залишаються у пам'яті не лише кожного львів'янина чи киянина, але і всіх українців і дуже багатьох людей за кордоном. Оскільки ми маємо можливість такої події, що протягом останніх 2 років ніхто практично не вшановував медиків, а Львів вирішив зібрати форум медичної служби Майдану у Львові, ми запросили натхненників цього форуму, зокрема пані Зоряну і пана Юрія Козака. Це лікар-волонтер, представник медичної служби Майдану, і Зоряна Іванків, лікарське товариство. Отже, підкажіть, будь ласка, загалом, яким чином відбулася ідея створення такого форуму? Адже, в принципі, ми звикли до того, що відбуваються якісь круглі столи, конференції, ще інші речі. А тут, де Вінниця, де Львів, і звикли, що подібні події робляться в Києві, якщо все отак от розпорошено.
Ну і так, Майдан там був.
Все ж таки, в чому ідея?
Якщо коротенько вернутися перед історії проведення нашого форуму у Львові, то перша така зустріч відбулася у Києві в липні 2014 року. Всі ці такі справи, вони, як правило, ну, принаймні, якщо мова йде про зустрічі медиків Майдану, вони йшла ініціатива знизу. Тобто там згуртувався ініціативний комітет, і 12 липня в Міністерстві охорони здоров'я ця зустріч відбулася. Пройшов рік. В Україні відбулися дуже серйозні зміни і в чомусь і не в кращу сторону. Багато наших колег беруть участь в цій війні, як волонтери, як лікарі, як медики. І в вересні 2015 року якось знову ж таки така ініціатива знизу зустрітися. І час показав, що навіть в світогляді тих медиків Майдану багато що змінилося. І це було дуже корисно. І в ракурсі цієї зустрічі я, наприклад, яка людина, яка в цьому брала участь в цих організаційних заходах, я думаю, ну і були три області західні, звідки було найбільше медиків. Львівщина була сама, з усіх областей, це була сама потужно представлена область.
Ну, ми звикли про те, що навіть 2004 рік це так само почався зі Львова. І саме Захід дає завжди найбільшу кількість людей до Києва.
Була така, скажімо, не в такому, звичайно, масштабі зустріч Івано-Франківську, так як я родом з тих країв. І це було також якийсь досвід. І я звернувся в грудні минулого року до людей, яких я добре знав у Львові. Кажу, дивіться, є така ідея. Напередодні 20 лютого, адже ж ясно, що не всі зможуть поїхати у Київ. І тим більше, що така була медична спільнота волонтерська з Львівщини. Давайте ми таку зустріч, попередньо думали 30 січня, потім організаційні всі моменти, 6 лютого. І я звернувся до пана Андрія Базилевича, до пана Мирона Вугрина і Костянтина Василькевича, лікаря-хірурга, який був на Майдані і був на війні. І ця машина, скажімо так, ідея почала працювати.
Отже, ідея прийшла до лікарського товариства. І, пані Зоряно, як ви відгукнулися?
Ми відгукнулися одразу, тому що ми є безпосередніми активними також учасниками Майдану Революції Гідності. Я ще якраз з тої історії і почну. Перед подіями найстрашнішим, які відбулися в лютому місяці, звернулися до нас ті майданівці з медичної служби, які вже в Києві перебували і відчули, що занадто багато зусиль, як ми кажемо, було віддано на Київський Майдан, і коли потрібна була допомога переховувати ранених бійців, надавати їм тут допомогу медикаментозну, фінансову, почалися вже зворотні потоки, тобто з Києва передавати з хлопцями до нас до Львова кошти, медикаменти і так далі. Тому потрібно було і у Львові створити певну службу, і так і було задумано і організовано на базі Українського лікарського товариства Львівську філію медичного майдану Києва. От, ну, відповідно, ми підключилися до всіх процесів, і була група, яка лікувальними справами займалася, тобто надавали медичну допомогу, як я вже сказала, і переховували в певний момент хлопців, і перевозили, як треба, за кордон, надавали допомогу. Тобто це все дуже швидко настільки трансформувалося, от тільки поступала інформація, відразу щось організовувалося і відразу почало воно працювати. Так? Тобто це
Тобто, фактично, Львів забезпечував тил для Києва, наскільки я розумію.
Так.
Яким чином відбувалися взагалі от події в Києві? Тобто ми бачили все, що відбувалося якби і на відеозйомках, які зараз до сих пір зберігаються в інтернеті. Як швидко курсували ота вся інформація, збір медикаментів, передача хворих, тому що справді були ситуації, коли інколи для того, щоб перевезти хворих, тобто ми пам'ятаємо ті блокпости, там, де якась частина людей не пускали і тільки хворих пускали. Тобто, ну, ті моменти теж ми переживали.
Ну, значить, під час трьохмісячних подій на Майдані були якби зорганізовані, звичайно, там було дуже багато, навіть були мобільні групи, але все ж таки були самі по собі там медики, але були три такі структури, якби організаційні. Медична служба штабу національного спротиву, медична служба Майдану і медична служба Ольги Богомолець. Наскільки там вони працювали, мені важко сказати, бо я не був в тому задіяний, я був в мобільній групі. От, і безпосередньо я мав справу, от, наприклад, 20 лютого, 19, а потім 20 лютого, тобто в мене були дії. І, можливо, хтось з наступних учасників розкаже більше, як воно там було структуровано, десь там. Але я знав, які були медпункти, особливо 19, профспілки згоріли, консерваторія, головпоштамт, там Михайлівський, бо там був, саме головне, там був під'їзд. То була, якби, скажімо, така вільна територія, і туди можна було забезпечити транспорт. І це там був головний склад всього – медикаментів, харчів, одягу. Тому я думаю, що хтось з наступних учасників нашої конференції більш детальніше розповість.
Звичайно, пане Юрію і пані Зоряно, от все ж таки я усвідомлюю, що ті люди, котрі там були, вони знову повернулися до нормального життя. Та? Тобто хтось поїхав на фронт, хтось залишився виконувати свої зобов'язання і клятву Гіппократа тут у Львові, десь в інших місцях. Що змінилося за той період і взагалі, тобто я так розумію, що якби нічого, якби все-таки були якісь зміни на краще, напевно, і форум не мав би значення.
Однозначно, якраз я тепер повернуся до продовження нашої розмови по як ми відгукнулися приймати участь у форумі. Значить, я сконтактувалася з Юрієм Дмитровичем, і в мене теж були до нього запитання, от яка мета нашої зустрічі, так? Його фраза «сконсолідувати зусилля» мене частково спонукала до дій. Тобто, правильно ви кажете, у зв'язку з тим, що ми всі вийшли на Майдан, і медики, і не медики, для того, щоб відбулися позитивні зміни, для того, щоб змінити систему, ми на даний момент не побачили, що ці зміни відбуваються. Люди, знову ж таки, відчувають потребу активізувати свої зусилля і ще раз владі і нагадати, що ми хочемо тих змін. Ми прагнемо, ми будемо допомагати, ми згідні почекати, ми згідні робити якісь певні кроки, які від нас вимагаються, і для того, щоб все-таки ті зміни відбулися. Я думаю, що найкращий момент для творити зміни – це коли ми дійсно будемо об'єднані. Люди, які вийшли на Майдан, це були найбільш прогресивні люди, які Відчували, скажімо так, цей момент, поклик душі їх покликав туди. Найбільше вони були такі світлі, райдужні, <laughs> які хотіли тих змін. Тому зараз якраз дійсно цей момент, щоб ми об'єдналися, ще раз подумали, як нам це робити, що для цього потрібно. Можливо, якісь народяться ідеї нові, так, які ще можна зробити кроки. Знову ж таки, об'єднаємо зусилля, можливо, прийдуть в лікарське українське товариство ті сили, які ще не долучилися до нас, майданівські. Ну і знову ж таки будемо прагнути робити ті зміни, про які ми всі мріємо.
Дуже дякую, пані Зоряна. Отже, нагадаю вам, завтра відбудеться форум медичної служби Майдану у Львові, і у нас в гостях Зоряна Іванків, представник лікарського товариства у Львові, і, зокрема, Юрій Козак, лікар-волонтер, представник медичної служби Майдану. Дуже дякую вам.
Дякую вам.